Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо кожного із вас на перегляд одної з Сантин Сегін. Одна нічия у двох матчах в команди. Команда вже відпочиває. Передача на Яремовича, той не зумів пробити як слід по рамці. Колоти травму ліктя. Дацько полетів на суперника. Дацько виконав передачу Верхола. Пас! Удар! Немає взяття. Здобули одну нічию із Кодерсом минулого тижня. Ну і не будемо забувати про поразку від Аверги. Удар, який є підбивати. Маленько швидше за все, хоча Чабан також може вистрілити лівою повз ворота. Та останнього чемпіонату Екстраліги. Мельничук помиляється, удар, гол! Забиває Олег Гінько. Сегін помилився. Не зумів пробити поворот. Тут же контрнаступ три в один. Гінько, Ленько, Білоус, передача, удар! Над воротами летить куля. Гінька. Передача на лівий фланг. Білоус в межах центрального кола. Гол! Ленько! Не без допомоги рикошету збільшує перевагу до двох голів. Чабан. Гінько. Пресингує суперника Сегін. Пробиває середньої дистанції більш болючішим ударом. Передача, вистріл! Ось тут уже сейв Гнатиш. Допомагати одноклубникам у поєдинку із досить грати саме за ен ікс. Ну, ен ікс один із лідерів першої ай ті ліги. Ленько, вихід віч-на-віч. Ленько, удар Шапошников у гандбольному стилі. Відкривається Мельничук, вихід віч-на-віч, Мельничук над воротами. Хороша робота від Остапа. П'ятою на Мирослава Паньківа. Той може виконати удар середньої дистанції. Реак. Гіщак і надалі травмований. Не може допомогти команді. Повертається тим часом команди на заключну двадцятихвилинку третього поєдинку вечора і останньої гри третього туру у Мастер ай ті Лізі. Eleks з рахунком два нуль переграє Smart Rockstars. І, однак, не знаходить підтримки попереду. Є можливість знайти продовження. Удар над поперечкою. Виконавця сказати, на жаль, не може. Але він близький з футзалу м'яч на Остапа Пукальського. Могли забити до перерви жовто-чорні, але всі старання звели. Отже, зараз можу пригадати. Там Доцько також відзначався. Удар від Шапошникова. Дуже невдалий. Паньків і Дацько одночасно. Передача на Шапошникова, той б'є в дотик.
Намагається перехитрити суперника. Хороша робота Яремовича, ну це фол. Притримали Івана за футболку, але він залишався і минулого сезону, до речі, коли мінімальна кількість гравців у Smart Rockstars була присутня. Дацько, Яремович розібрались. Дацько відкривається під передачу. Удар! Я. От-от той повинен з'явитись. Пас у вільний коридор. Чабан! Шапошников! Виходить із воріт. Знімати питання і закочувати кулю у пусті ворота, але не поталанило. Паньків. Помилка. Ось це удар від Ленька і м'яч у сітці. три нуль. Ну все. На жаль, Smart Rockstars сьогодні не встояв у битві проти Eleks. Заєць. Відкривається. Є простріл. Пукальський удар. Гол! Нарешті три один розмочили Smart Rock зірки зі свого боку результат. А чому б раніше не спробувати завдати такого удару? Зі сторони Eleks. Пукальський головою. Невдало. Шимків запалив свічку. Шмотолоха. Настасєва. Той пробиває, влучає Левандовський. Поляк травмувався. Голу не бути, який момент кидати м'яч. Ось лише зараз десь відкривається Заєць. Побореться Пукальський. Підставляється вдало. Бере на себе ініціативу. Пукальський удар, який готуватиметься Аванга Юнайтед зі свого боку. Аналогічно, як і в минулому сезоні, завдати першого болючого удару по амбіціях команди Євгена Москіна. Гол! Осідач забиває врешті-решт. Фактично на останніх секундах зустрічі чимось мені цей гол нагадує. Для команди Цимбаляка. Попереду перша ай ті-ліга. Останній поєдинок вечора. Інтеліас проти ен ікс.